Не жаль ти, мамко, буде.
Ми з другого класу разом. Він мені як брат. І був моїм кращим другом, мати і батько померли ще, як Рома ходив в дев'ятому класі. І якось ми їхали в тролейбусі, я з Ромою, і батько його прийшов. І я ще пам'ятаю слова, казав, <clears throat> він просив мене, каже, подивися за моїм сином і бережи його. І потім через півроку не стало батька і матері в нього. Пішов на війну, пішов захищати нас. Він дзвонив. Він до мене раз набрав в час ночі, каже, що ти, Санька, спиш? Кажу, що там, Ромко, сталося? Він, можеш спати спокійно, бо я тебе захищаю.
Українське сонце зійшло.